Хіба гієна винна, що смертю й розпадом живитись мусить?
Хіба ти знаєш заміри чужинця, що так його рівняєш до гієни?
Виставу «Кассандра» за одноіменною поемою Лесі Українки у стінах обласного молодіжного театру до ста п'ятдесятиріччя з дня народження письменниці поставив Роман Покровський. Каже, матеріал є актуальним і сьогодні.
Ми бачимо, як наші пророки українські предки справлялися майже з тією самою проблемою, з якою ми сьогодні зіштовхуємося. Це і агресія великої держави на маленьку, це і тема наших передчуттів щодо стосовно щодо цього, як ми з ними справляємося.
У виставі перетинається античність і сьогодення. На це вказує реквізит, одяг акторів та музичний супровід. Тема головної героїні – музика композитора Гії Канчелі.
Коханий, хоча не суджений, та все ж єдиний. Що твої руки, якими б тільки на кіфарі грати, проти мечів порадять. Рятунку! Ахейці! Я замовк! Я замовкну!
Тетяна Салдецька грає Касандру. За грецькою міфологією троянська царівна бачить майбутнє і пророкує гибель Трої. Та через прокляття Аполлона ніхто не вірить у її пророцтва.
Вона не може не говорити правду. Вона каже це в виставі. Ну, свого роду ідеалістка. І зрозуміло, що ну, таким людям важко жити. Це було щастя. Ця роль, я ніколи не думала, що в мене буде якась така заглавна уже роль.
Псевдопророка, жреця і політика брата Касандри Гелена грає Володимир Банюк.
Громадяни, ви мужі троянські, перевезіть коня в царське подвір'я.
Як на мене, там є підтекст. А якого троянського коня ми впускаємо в себе всередину, або який троянський кінь є тут у нас, коли ми його впустили?
На відміну від поеми, епілогу у виставі немає. По завершенні глядачі аплодують стоячи.
Дуже велика, глибока, глибокий аналіз самої роботи у режисера і дуже чітка, чітке відображення самої роботи через акторську гру.
Запам'яталася Кассандра, дуже вона така яскрава особистість. Дуже сподобалась сам, сам мотив цієї вистави.
Просто мурашки по шкірі, і ти починаєш щось порівнювати з тим, що зараз є, з цією правдою, неправдою, і яка між ними дійсно тоненька інколи буває ниточка, то я вважаю, що це дуже великий здобуток і театру, і Романа Покровського.
Юлія Кулик, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.